Відбулось засідання закритої 26-ї сесії Подільської міської ради першого скликання. Щодо різнопланових восьми проєктів, пов'язаних з землею, виступив заступник міського голови Анатолій Корчовий. Він акцентував особливу увагу присутніх на погодженні проєктів, передпроектних рішень і схем будівництва об'єктів та інженерних мереж критичної інфраструктури на території Подільської міської територіальної громади, а також про внесення змін до програми благоустрою, ремонту та утримання об'єктів комунальної власності, упорядкування та санітарного оздоровлення території Подільської міської територіальної громади на 2023 рік. Також Анатолій Васильович зазначив, що проведення земельних торгів буде у формі електронного аукціону. Наступною виступила перед депутатами заступник міського голови Людмила Задорожна з проектом щодо внесення змін до програми оздоровлення та відпочинку дітей нашої громади на 2021-2023 роки. Що стосується виконання бюджету Подільської міської територіальної громади на 2022 рік та про внесення змін до бюджету на 2023 рік, виступила перший заступник міського голови Олена Музичук. Також вона сказала про внесення змін та доповнень до програми шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України, які розташовані на території нашої громади на 2022-2024 роки. Далі керуюча справами виконавчого комітету Подільської міської ради Олена Чуприна сказала про затвердження положення щодо елементів електронної демократії, котрі стосуються органів місцевого самоврядування. Всі проекти рішень були затверджені депутатами. Закрита 26-та сесія Подільської міської ради була конструктивною і результативною.